Син залишив своє місце на небесах, щоб Божі доньки й сини гарантовано отримали спадок на небесах. Чудова благодать! У різдвяній історії є кінцевий пункт призначення. Це дивовижна історія, яка все змінила. Ця історія про залишене місце і про місце гарантоване. Лише Бог міг написати таку чудову історію з двома пунктами призначення, яких досягає благодать. Поміркуйте над тим, як Павло підсумовує різдвяну історію. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Филип'ян 2, 5, 8. Неймовірна історія не трапилася б і не було б тієї благодаті, що кожного дня виливається на нас, якби не жертовна любов Отця і смиренна готовність Ісуса. По своїй любові і щедрості Отець послав свого Сина зі славного святого місця в зламане, неспроможне середовище землі. А син не протистояв поклику Отця, він не змагався за те, що по праву було його. Він не обговорював терміни і не заперечував, склавши свій перелік вимог. Мені подобається, як це розуміє Павло. Ісус не вважав за захват бути Богові рівним. Ми з вами повинні зараз думати: слава Богу, слава Богу, слава Богу, що Він цього не зробив. Якби Ісус відстоював свою позицію абсолютної рівності з Богом Отцем, а вона належить Йому, ми з вами, грішники, не мали б надії ні в житті, ні в смерті. Якби Ісус не бажав зробити землю своїм кінцевим пунктом призначення, ми не мали б жодної надії, що нове небо і нова земля стануть нашим кінцевим пунктом призначення. Ось що ми повинні святкувати не лише різдвяної пори, але кожен день нашого життя. Готовність усемогутнього Бога залишити надзвичайну славу, прийнявши звичну нам обмеженість і слабкість людського тіла, і пережити щоденні реалії жахливо зіпсованого світу, були найбільшим доказом любові. Важливо усвідомлювати, що підживлювало готовність Месії прийти на землю.
Таке принизливо писати, але це правда. Ісус здійснив свою місію не тому, що бачив щось особливе в нас, але через те святе і чисте, що було в ньому. Різдвяна оповідь забирає в кожного з нас будь-які причини для пихи. Ніколи не існувало і не існує зараз людини, здатної зробити чи заслужити найбільший дарунок у світі. Здебільшого, коли ми даруємо подарунки, на нас певною мірою впливає особа отримувача. Можливо, той, кому ви зібралися дарувати подарунок, ваш працівник, і ви маєте можливість на Різдво висловити свою вдячність. Можливо, ви тривалий час дружите із цією людиною, і на Різдво ви усвідомили, який внесок у вас вона зробила впродовж років. А можливо, це просто ваш родич, і обмін подарунками – ознака родинної любові. У нас не було нічого, що могло б підштовхнути до такого радикального рішення, до такого радикального подарунка, яким Творець благословив творіння, що відвернулося від нього. У другому розділі послання до Филип'ян ми бачимо єдину причину, через яку Бог був готовим прийти на землю, щоб спасти людей, які більше посвячені поклонінню самим собі, аніж йому. Павло говорить про мотивацію подорожі Ісуса від слави до землі трьома словами. Він упокорив себе. Ми з вами насправді не чекаємо покори від могутніх лідерів. Ми очікуємо трохи зухвалого чванства. Ми чекаємо хвастощів досягненнями і насолоди від результатів здобутої влади. Однак Господь слави не бажає чванитися своєю славою, натомість Він віддав самого себе, прийняв не просто людську подобу, а подобу найменшого раба. Яка покора! Творець прийняв тіло створеної ним людини. Автор закону підкорив себе закону. Яка покора! Цар царів помістив себе під владу людського царя. Той, кому належить усе, був готовим прожити життя фактично без нічого. Той, хто достойний усієї слави від людей, віддав себе на людське зречення. Яка дивовижна покора! Покора Ісуса – наша надія. Його готовність залишити славу відкрила цю славу для нас і гарантувала вічне життя з Ним у славі. Він зробив цей зламаний світ своїм пунктом призначення, щоб наша кінцева точка була місцем, де не буде й згадки про зламаність, де ми житимемо у вічній гармонії і повному мирі з Ним.
Покора Ісуса не закінчилася Його народженням. Він прожив смиренне життя без притулку, сповнене служіння. Той, кому повинно було служити Його творіння, сам прийшов послужити. Ісусові потрібно було виявити величезне смирення також і для того, щоб залишити свій законний престол Божий. Однак Він свідомо позбавив себе всіх привілеїв і прав, адже прийшов не заради себе, а заради нас. Проте його смирення не полягало лише в його покірному житті слуги. Покора Ісуса привела його на хрест. Без слів і вчинків на власний захист Він смиренно став останнім жертовним агнцем, який прийняв смерть, щоб ми мали змогу жити. Отож, цього Різдва згадайте, що ви святкуєте історію про кінцевий пункт призначення. Ісус покинув те, що було Його по праву, щоб гарантувати нам місце, що не належить нам по праву, але стало подарунком із Його покірних рук.